Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную прослухати вам одну дуже цікаву розповідь, яка має назву «Зимова історія про дракончика». А як звали дракончика? Дракончика звали Трепетунчик від Тетяни Стружко. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Жив собі маленький дракончик Трепетунчик. Одного зимового ранку він взяв свій блокнот, сів біля ялинки і записав список справ на Різдво. Знайти прикраси для ялинки, зібрати ягоди для святкового чаю, принести дрова для каміна, допомогти друзям прикрасити будинок. Спершу Трепетунчик вирушив на галявину. Там він знайшов траву з червоними ягодами та поклав їх у відро. Ці ягоди зроблять чай смачним, подумав він. Потім дракончик пішов у ліс і зібрав дрова. Вони були важкі, але Трепетунчик сміливо ніс їх додому, уявляючи, як затишно потріскуватиме вогонь у каміні. Дорогою Трепетунчик побачив трамвай. Оце так зручність! Я доїду швидше, сказав він, сів у трамвай і вирушив до міста. У місті Трепетунчик зустрів друга Дрімедика. Разом вони прикрасили будинок гірляндами. Дрімедик подякував Трепетунчику за допомогу і зіграв йому на трубі веселу різдвяну мелодію на прощання. Що ж, усі справи зроблені, сказав Трепетунчик і сів пити чай із ягодами на улюблений трон, мріючи про нові пригоди.